Друзі, привіт! Сьогодні буде відео на тему розумного будинка. Знайшов, куди примінити одне з управляємих реле. Ті, що були в попередньому відео. Хто не бачив, подивіться. Е, то, ну, в мене буде не розумний будинок, в мене буде розумна робота. У нас проблема на об'єкті. Ось покажу зараз, який об'єкт. Ось у нас ось така, дивіться, ось така ось будівля. І то есть у нас така серйозна система тут опалення. Ну, щоб ви розуміли, наскільки серйозно, зараз вам покажу, який в мене котел. Так, ну і зрозуміло, що система... Зараз я ось знаходжусь на технічному поверсі, система не ідеальна, десь завоздушується, багато старих кранів. І приходиться отак підніматися періодично. Ось така система. Ось солдатик стоїть, автоматичний спускник. Ну, я його без нагляду не залишаю, тому що мало ли десь якась соринка попаде, а знизу офіси, щоб не затопити офісні приміщення. От. І періодично треба ходити, спускати повітря з системи. Ну, тобто, якщо тут ще не проблемна точка, тут так зрідка. В іншому місці у нас ось є на цьому технічному поверсі три спускники. Ось в іншому місці ось ця проблемна точка. Тут, виходить, кожних дві-три години оце діло треба прокачувати, тому що по цьому стояку перестають гріти батареї. Тобто на офісних поверхах, в принципі, по барабану, а на першому поверсі, там де прихожа, ну, хол, цей вход в, це, в цю будівлю, получається, там е, оця батарея стоїть теж, вона холодна, получається, і те приміщення ну, може промерзнути, особливо на вихідні за ніч, то може не промерзне. От, і що я придумав? Щас ось, ось наше умне реле, яке підключається до Wi-Fi, і ним можна управляти буде з будь-якої точки світу. І також я в систему замість механічного крана поставлю електромеханічне отаке реле. Тобто я через цю приблуду буду управляти реле, відкривати кран, спускати повітря. Також в програмі, ну, яка встановлюється додаток, там, ну, дивлячись, якесь реле, яке реле ви купите, під яку операційну систему, вона у вас може бути різна. Е, також там можна виставити інтервал, Щоб воно само це все включалось, там, наприклад, на п'ять-десять хвилин, раз там в дві-три години. І буде повністю автоматизоване. Тобто така в мене буде автоматизація. Е, знімати трошки тут мені буде невдобно. Ну, сантехнічні роботи, я думаю, вам особо, хто таким займеться, то це все должен знати, розуміти. Я зараз це все змонтую, а потім пізніше покажу, як воно буде працювати. Так, ось поки що так я змонтував. Ось цей наш блочок, до нього підключено реле. Я його вже законектив. Законектив з нашою системою. Так, і ось наша система. Ось кран, він буде відчинений. Фільтр від бруду, щоб не забити оцю штуку. Ну і щоб сюди нічого не попало. Ось наш електроклапан. Ну, ось спускник автоматичний. Так, зараз будемо перевіряти. Ще, чесно кажучи, не запускав, тільки собрав. Ну, впевнений, що все запрацює, бо... Ну як бо, оця штука італіянська хороша, дорога, реле, звісно, made in China. Зараз будемо пробувати запускати. Так, ну і зараз я покажу, на що я зробив цю систему. Ось у нас тут вхід в наше приміщення. І ось батарея ця холодна, а має бути тепла. Оце один проблемний стояк, який постійно завоздушується. Так, і ось пішов цей стояк. Ось я прикрутив щуп від тестера. Зараз тут температура двадцять три градуси. Так, а тут у нас температура, зараз поміряємо. Так, ось, а тут у нас температура сорок сім. Даже більше, он сорок дев'ять. Ну, цей пірометр не зовсім точно показує, я думаю, тут даже трошки більше. І то есть я оце зробив оцей наш датчик, поставив умне реле і електроклапан, щоб спускати повітря. Тобто мені зараз потрібно було піти на сьомий поверх і спускати повітря. А зараз я це зроблю. Ну, можу зробити отсюда, прямо з телефона. Ну, зараз піду, покажу, як воно працює там вже. Так, в общем, працює трошечки не так, як я хотів. Е, коли відкриваємо електроклапан, довго треба чекати, ну як довго, пару хвилин, щоб вода помінялась місцями тут з повітрям, коротше, ну, щоб, щоб поплавкова камера відкрилась. Хочу, щоб це було швидше, щоб це зробити швидше, треба всю систему собрати, щоб оцей угол, оцей поворот, щоб він був ближче сюди до крана. Зараз я трошки пересоберу, перепакую з'єднання, потім покажу, як воно працює. Так, ось як бачите, я переробив нашу систему. Тепер має бути все чотенько. Зараз будемо пробувати стравляти повітря і підемо подивимося через пару хвилин. Ну, якраз зберу ось свої інструменти.
І подивимося, чи піднялась темпера- температура на, ну, на перший вже не піду, там людей багато ходить. На другому поверсі в себе в офісі подивлюсь, чи піднялась температура. По-моєму, там температура була десь двадцять три градуса чи щось таке. Ну, у мене там записано. Зараз підемо, перевіримо. Так, все, вмикаю з другого телефона. О, все, чотенько. Пішло повітря. Зараз тільки піде вода, воно має вимкнутись, зупинитися. Все. Воздух зійшов. Не знаю, чутно чи ні. Зараз піднесу мікрофон до труби. Прям чутно, як пішла вода. Ну, я не знаю, чутно чи ні, але я чую, як пішла вода, циркуляція. Тобто це перестало шипіти, це просто... Це зараз наш оцей електроклапан ввімкнений. Тобто свободний доступ є повітря. То, що в системі ось до цього автоматичного якби клапана. Просто це я ставлю, я вчора вже розповідав, нагадую, щоб перестрахуватися, щоб цей постійно не був, ну, на крані відкритий, бо вдруг щось там заклинить, потече, щоб не затопити. То я автоматичним буду відкривати, удаленно спускати повітря. Ще також планую поставити умні градусники. Тут, на, ну, в других місцях, я потім це все покажу. Тобто цю штуку можна буде зробити, щоб вона взагалі автоматично працювала, тільки труби починають остивати, зразу буде автоматично спускатися повітря. Так, ну зараз збираю інструмент, іду перевіряти, що там в мене на першому поверсі, тобто на другому, яка температура зараз. Так, ну тут, в принципі, нема чому не получитись. Так, трогаю трубу, труба. Ну, не гаряча, бо це сама остання точка, но гораздо тепліше. У нас температура тут була, ось я записав зранку двадцять три градуса. Ось в мене термощуп. Від тестера прикручений, все, ставимо термометр, дивимося, скільки зараз. Ну, ось показує сорок три. Ну, я думаю, ще буде тепліше. Це воно тільки починає як прогріватися. Тобто тепер я це зможу робити в автоматичному режимі або вручну з будь-якої точки світу. Так що таке в мене вийшло відео. Кому понравилось, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. До побачення, до скорих зустрічей. Дякую за увагу.